Третій обласний етап всеукраїнських учнівських олімпіад стартував тринадцятого січня. Учні Шосткинської школи-ліцею традиційно взяли участь у цих інтелектуальних змаганнях. Цього року переможний відлік розпочав дев'ятикласник Віктор Василенко, виборовши перші місця з двох предметів – історії та географії.
Наш ліцей бере активну участь в цих змаганнях. Не побоюсь цього слова, Шосткинський ліцей є флагманом олімпіадного руху в Сумській області. Минулого року наші учні здобули найбільшу кількість перемог, мається на увазі перше, друге, третє місця посіли на обласному етапі учнівських олімпіад. Сподіваємося, що і в цьому році наші учні покажуть блискучі, прекрасні результати і займуть не меншу кількість призових місць, принесуть нашому місту не меншу кількість призових місць, ніж в минулому році.
Віктор Василенко – постійний учасник учнівських олімпіад. Торік він посів друге місце з історії міського етапу інтелектуальних змагань і третє місце з географії на всеукраїнському етапі. Цього року ліцеїст підвищив свій рівень знань і вийшов у лідери.
В першу чергу мені в цьому допомогли мої вчителі географії, історії. Вони давали мені завдання, вони мене напутствували на цей шлях. Щоб підвищити свій рівень знань, треба бути зацікавленим у, у тому, що вивчаєш, читати, читати багато літератури. Додатковий матеріал я, наприклад, чи виконував завдання з минулих років олімпіадні. Ну, ось так, можна, ось цей перечень, можна сказати. Можна документальні фільми подивитись якісь.
Віктор розповідає, що виконувати олімпіадні завдання з географії було складніше, ніж з історії. Адже на відміну від історії, географія пов'язана з різними галузями – землезнавством, геологією, біологією та іншими природничими науками.
З історії були питання за різні відрізки часу, там французька революція, епоха відродження. Також було загальні питання, тобто там про науку, археологію. І я, я вважаю, що таке географія була більш складна, географія взагалі такий більш різносторонній предмет.
Для Віктора Василенка перемога не самоціль. Головне для нього – здобути на олімпіадах досвід та поглибити знання зі шкільних предметів.
На всеукраїнський етап е, в минулому році я до Луцька їздив, там побачив місто, там Луцький замок у нас водили на екскурсію. Мені ось це більше досвід, більше спілкування там з іншими людьми, так, мені ось призи місця це не так важливо для мене.
Навчатися і навчати дітей – це завжди складно, особливо у воєнний час, у перервах між повітряними тривогами та у змішаному форматі, говорить вчителька географії школи-ліцею, наставниця Віктора Василенка Ірина Коляденко.
Готуватися до олімпіад неймовірно складно. Це титанічна праця з усіх боків, в першу чергу з боку дитини, з боку вчителя І взагалі я вважаю, що підготовка до олімпіади – це не просто праця там одного дня, тижня, місяця чи року. Це титанічна праця всього педагогічного колективу.
Перші паростки майбутніх призерів і переможців олімпіад вчителі закладають ще в початковій школі, підкреслює пані Коляденко. Вони мотивують учнів на навчання, доносять до них цікаву інформацію. Далі у цей процес включаються педагоги середньої та старшої школи.
Щоб дитина полюбила школу, полюбила свій клас, полюбила процес навчання. Далі продовжується в середній і старшій школі. Тому що навіть та сама географія настільки тісно пов'язана з різноманітними науками, з математикою, бо у нас неймовірна кількість географічних задач, з хімією, бо природні речовини, мінерали – це географія і її зв'язок з хімією, з фізикою, бо фізика, як ми знаємо, перекладається як наука про природні явища, а значить географічні знання включають і розділи фізики. Звичайно, неймовірна праця вчителів докладена українською мовою літератури, бо написати своє бачення певних географічних процесів чи явищ людині, яка не володіє мовою, яка не, не може висловити свої знання на папері, ви розумієте, неможливо.
За словами Ірини Коляденко, працювати з Віктором було легко і комфортно, адже учень старанний, працьовитий, талановитий і спрямований на перемогу.
І це має дуже важливе значення, бо оця позитивна амбіція, коли дитина хоче, може і знає, як робити, щоб дійти до перемоги, це надзвичайно важливо.
Попереду у Віктора участь у обласному етапі олімпіади з правознавства і очікування результатів інтелектуальних змагань. На думку юнака, отриманий досвід допомагає йому проторювати стежку на шляху до майбутньої професії.
Тримаю курс на міжнародні відносини, е, скоріш за все, я от, ось так.